Вітаю, колеги, на каналі Берег Feeder Fishing. З вами Володимир Дорошенко. Ну що, зима вже близько, починаються холода, і кожна людина починає е, думати, чи готовий він е, продовжувати фідерну свою, я маю на увазі рибалка, фідерну свою е, риболовлю, бо кожний ранок вже мінус, е, і з кожним разом виїжджаючи на риболовлю, це вже е, якийсь квест, бо не всюду вже є риба і не завжди ти її зловиш. Тому треба шукати ями, гарно вдягатися, робити з собою багато гарячого чаю. І, друзі, е, хочу скористатися нагодою. У мене такий ось флісовий гарний костюм, який дуже теплий. І про нього буде окремий огляд. Чому я про нього розказую? <laughs> Да? З чого це все почалося? Бо, колеги, вже на, на, за хвилу буде е, Новий рік, і всі чекають новорічні подарунки. І наш канал Берег Feeder Fishing не буде виключенням. І я хочу провести такий файний конкурс на такий ось о, флісовий костюм, який може бути вам в нагоді як на звичайну риболовлю, так і другий слой, якщо ви їздите на зимову риболовлю, так і просто до прогулянок та повсякденного використання. Тому, друзі, умови будуть дуже-дуже прості. Зараз я вам їх розповім. Тому для всіх підписників нашого каналу головне бути підписаним на нашому каналі, написати коментар, а саме який, дивіться, зараз буде вставка відео про цей костюм. Я маю на увазі, да, що це за костюм, щоб ви розуміли, за який приз ви будете боротися. І після цього розпочнеться конкурс. Він буде тривати до грудня місяця. Перед самим Новим роком, я думаю, в двадцятих числах, а я напишу під цим відео, в якому точно е- яку дату ми поставимо вирішальною, і е- щоб людина вже під Новий рік, під ялиночку отримала свій подарунок. Тому, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити коментарі, слідкувати за нашим відео, а умови у нас такі.
Друзі, а умови у нас дуже прості. Саме завдяки вам і вашим коментарям робляться нові відео, огляди та нові локації. Я хотів би, щоб ви написали, яка тема для вас найбільш цікава. Це флет-фідер, це поплавочна вудка або класичний фідер. Три направлення, да, я маю на увазі навіть той, хто любить коропа ловити, він може написати до флет-фідера. Достатньо буде написати флет-фідер, фідер або поплавок. І будемо розуміти на наступний рік, яку кількість відео по якій темі будемо розглядати, будемо більше розкривати, я би так сказав, та відповідати на запитання, які ще не відкриті або на які би хотілося отримати відповіді. Бо дуже багато пишуть коментарів, а і в особисті ми спілкуємося, є питання по підбору вудлищ, по різним всяким е- цікавим лайфхакам. Для цього є рубрика е- «Корисні поради», і там відкривається коротеньке відео. Тому, друзі, ще раз повторюся про умови для того, щоб стати конкурсантом, е- бути в нашому конкурсі, да, приймати участь, треба бути підписаним, написати коментар, яка, яке направлення вам більше до вподоби, це фідер, флет-фідер або поплавець. І з цих трьох тем будемо робити наступний контент. І під Новий рік ми розіграємо костюм з, з допомогою рандомайзера. Все буде чесно, вибере рандомайзер переможця і він отримає приз. Тому не забувайте підписуватися, бо це особли-, ос-, дуже важливо бути підписаним, писати коментарі та завжди слідкувати за нашими новинами. З вами, як завжди, був Володимир Дорошенко, канал Берег Feeder Fishing. Всім пока!